Урок «Я пізнаю світ». Урок шістнадцятий, сторінка двадцята. Розгорнемо зошит. Перевіримо домашнє завдання. Завдання друге. Подивіться зображення, які елементи є на гербі Закарпатської області. Перевіримо кружечки, які ви зафарбували. Це перший і останній. Сім смужок, які чергуються, синього і жовтого кольорів, і червоний ведмідь. Завдання третє. Знайдіть правильну відповідь. Мова – це засіб людського спілкування, в зірочці буква М. Знайдіть рядок, в якому всі слова іменники, Ужгород, герб і центр. Іменники відповідають на питання «що?». Рядок, у якому всі слова прикметники. Під буквою Д. Рожева, квітуча, червоний. Фізичним тілом називають будь-який об'єкт живої і неживої природи. Столицею України є місто Київ. До матеріальних об'єктів належить учень, тому що Ая і Бубу – це нематеріальні. На королевській стоянці було знайдено знаряддя праці. Із слів, із букв, які ми виписали в зірочку, можна скласти слово ведмідь. Попрацюємо над темою нашого уроку. Тема уроку звучить так: Первісні люди на території Європи. Отже, сьогодні ми говоримо про тих людей, які жили близько одного мільйона років тому назад, але жили вже не на Україні, а на материку Євразія, в його частині Європа. Почнемо урок із перегляду трейлера.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які найбільші адміністративно-територіальні одиниці входять до складу України? Яка стоянка прадавніх людей на території України є найдавнішою? На які питання відповідають іменники? На які питання відповідають прикметники? Що таке поняття? Що таке фізичні тіла?
Що таке суперечність?
На всі ці питання ми дамо відповідь в кінці третього уроку «Я пізнаю світ». А для початку ще налаштуємося на роботу.
Я завжди підношу руку.
Повторимо.
Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Отже, розпочинаємо наш урок. Перш ніж говорити про первісних людей, які жили на території України, пригадаємо, що означає поняття політична карта. Політична карта – це географічна карта, на якій зображено країни, їхні кордони, столиці та великі міста. На політичній карті різні країни позначено різними кольорами. Державні кордони країн – лініями, міста позначено маленькими пунсонами, кружечками. Попрацюємо із політичною картою Європи на сторінці двадцять першій. Ось вона. Політична карта Європи. Частиною якого материка є ця карта? Політична Європа є частиною материка Євразія. Знайдіть на цій карті країну під назвою Франція. Дивимося уважно, ось вона. Ця країна під назвою Франція. Фіолетовим кольором. Її столиця – місто Париж. Міста, ми казали, позначають маленькими крапочками, пунсонами. Чому нас сьогодні зацікавила саме ця країна, Франція? Прочитаємо цікаву інформацію і переглянемо відеофрагмент. І так, увага на екран.
І так ми бачимо, що людина намагається щось робити власними руками, але не просто щось, а робити знаряддя праці. Що це було за знаряддя праці, з якого матеріалу воно зроблено? Про це ми зараз з вами і поговоримо далі. Ось бачите, таке воно гостреньке. Що ним можна зробити?
Le biface est un outil qui possède un tranchant robuste sur une large partie de son pourtour.
Бачите, ним можна розрізати саме шкуру тварини. Ну, а ми з вами прочитаємо, чому саме про цю країну Францію ми будемо говорити. Завдання п'ять читаємо разом із диктором.
На річці Соммі в північній Франції були виявлені кам'яні рубила овальної, круглої та витягнутої форм, а також дрібні знаряддя з крем'яних відщепів. Кремінь – це твердий камінь. З нього виготовляли перші надійні знаряддя праці. Давні люди підбирали уламки каміння і створювали з них наконечники для стріл і списів. Багато в чому завдяки цьому непоказному камінчику людство вижило в суворих умовах дикої природи. Свою назву кремінь отримав від грецького «кремнос», у перекладі «спалювати», оскільки його уламки під час удару один об один здатні давати іскру. В Україні, зокрема на Донбасі, виявлено багато шахт кам'яної доби, у яких видобували кремінь.
І так, чому саме Франція нас сьогодні цікавила? Тому що саме в цій країні, в північній її частині, на річці, ось тут, в північній її частині, на річці Сомі були знайдені знаряддя праці рубила овальної, круглої і витягнутої форми. Крім того, саме тут був Було знайдено ще одне знаряддя праці, яке давні люди підбирали і створювали з якого наконечники для стріл і списів. Другий камінь мав назву кремінь. Він означає від грецького слова спалювати. Як же його використовувала саме первісна людина? Вона терла камінь о камінь, і під час ось такого тертя каміння давало іскру. Тобто людина могла розвести багаття. І ось ми з вами бачимо вже дві, два перших знаряддя праці – рубило і кремінь. Працюємо далі. Знайдемо на адміністративній карті України дві області – Донецьку і Луганську. Подивіться, ось вони біля олівчика. Луганська і Донецька область, Донбас – це частина регіону України, де знайдено багато шахт кам'яної доби, в яких саме видобували також цей кремінь. Покажемо і Закарпатську область. Пригадаємо її адміністративний центр – місто Ужгород. Перевіримо себе за інформацією, записавши цифри арабськими, записавши числа арабськими цифрами. До складу України входять двадцять чотири області, Автономна Республіка Крим та два міста – Київ і Севастополь. Пригадайте, що вам відомо про Закарпатську область. Чим вона відома? Так. А ще ми з вами сьогодні прочитаємо ще одну цікаву інформацію, завдання восьме. Читаємо разом.
Це цікаво. Перші людські істоти, очевидно, пітекантропи, потрапили в Європу близько мільйона років тому, з півдня. На захід Європи вони прийшли з Африки через Гібралтарську протоку, а в Центральну та Східну Європу найімовірніше через Балканський півострів.
Ми з вами знаємо, що більшість перші люди, які жили на планеті Земля, були саме на материку Африка. Але в пошуках їжі вони переміщалися з одного материка на інший. Як же вони потрапили саме на материк Євразію? Вони могли йти через Гібралтарську протоку ось сюдою, або через Балканський півострів і потрапити в Східну, Центральну і Східну Європу. Пригадаємо інформацію від Бубу. Найдавнішою на території сучасної України є Королевська стоянка, розкопана археологами неподалік села Королево в Закарпатській області. Прочитайте ще раз самостійно. Перегляньте відеофрагмент.
Археологічна знахідка світового масштабу знаходиться на Закарпатті. Стоянка первісних людей, знайдена у Королево кілька десятків років тому, не має собі рівних в Україні, Росії і навіть у Європі.
Ця стоянка, яка знаменита фактично на всю Європу, да? Королівська стоянка на місці кар'єру, ну, хтось каже королівська, хтось каже, вона відноситься вже до Віряці, да? Тому що кар'єр вже е, належить Віряці. Е, вона досліджувалася київськими вченими. Аналізи підтвердили, що мільйон років тому там е, проживав пітекантроп, тобто мавпа людина, і людська історія Закарпаття саме починалася з один мільйон років.
За експертними висновками, королівську стоянку-майстерню людиноподібні предки використовували впродовж сотень тисяч років.
Ось така цікава інформація про королевську стоянку. Ну, а ми виконаємо останнє завдання Бобу. Переставте букви, щоб прочитати слово. Історія, наука про минуле людство, рубило, знаряддя праці, стоянка, місце зупинки людини, археологія, наука, яка вивчає минуле людства. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми говорили з вами про те, як первісні люди потрапили на територію Європи і які перші знаряддя праці були саме цих людей.